У сімдесят п'ятій школі тест з хімії писатиме двісті тридцять вісім абітурієнтів з усієї області. У когось руки трясуться, а хтось вже й не хвилюється.
Ну, перед тим то хвилювалася, але вже так заспокоїлась більш-менш.
Не хвилюється, бо підготувалась добре, каже батько.
Хімію, біологію так. Дуже добре, з репетиторами. О, так що вона не переживає. <laughs> І ми теж не переживаємо.
Абітурієнти поспішають, адже зайняти своє місце в аудиторії потрібно за п'ятнадцять хвилин до початку тесту. Цьогоріч вперше на пунктах тестування вступників перевіряють із допомогою металошукача. Чи здатний прилад виявити телефон, калькулятор або інший пристрій, вирішили перевірити на собі. Телефон у моїй кишені охоронець знайшов, а тестувальники пана Романа і не намагались обдурити.
Залишали в кімнаті для особистих речей от мобільні. А так з собою ніхто не мав. Ну, ще при виході в туалет, в санвузол, якщо хтось буде мати, то ще раз перевіримо. От, на наявність мобільних телефонів і якихось інших калькуляторів чи чого там пристроїв.
Нічого забороненого із собою не брали, підтверджують і абітурієнти. Ані телефонів, ані шпаргалок.
Та де тут шпаргалки? Але хоча, треба було попробувати.
Не лише розповісти про правила, а й підбадьорити майбутніх вступників – справа інструкторів.
Так, звичайно, підбадьорюю, я так думаю, що вони повинні бути впевнені в собі. І якогось такого комплексу скутості не має бути.
Я і сама готувалася, сестра допомагала. Вірю, що напишу. Вірю в себе, що я це здам.
На виконання тесту відведено сто п'ятдесят хвилин.
Для абітурієнтів сто п'ятдесят хвилин роботи, а для батьків – дві з половиною години хвилювання.
Батьки хвилюються, діти хвилюються, тільки вони не показують. Вони не знають, вони там зараз хвилюються. Вони ще не знають. Хай попробують.
З Богом казали. Що більше? Побачимо якось, мусить бути добре.
Минув відведений для тестування час, і випускники почали з'являтись на подвір'ї школи.
Дуже щасливі, що нарешті написали, так довго чекати.
На перший іспит з'явились не усі. У цьому пункті тестування не дорахувались чотирнадцятьох абітурієнтів. Щоправда, усе минуло спокійно.
Не було зафіксовано жодних порушень. Всі абітурієнти були такі дуже виховані, все правильно робили, не намагалися жодних порушень здійснювати. Тобто все відбулося спокійно і гарно.
Загалом хімію на Львівщині писали в одинадцяти пунктах тестування. За два дні наступний тест з російської мови. Завершиться основна сесія сьомого червня іспитом з біології. Тетяна Моравель, Роман Миленький. Головні новини Львова.